Нарешті до нас завітала весна, а разом з собою вона привела до нас яскраве тепле сонечко. На вулиці вже з'явились перші весняні квіти, і я сьогодні вранці декого зустріла. А щоб дізнатися кого, відгадайте загадку. Всюди проживають, по 6 ніжок мають, можуть мати й крила, але це не пташки. Дітки, відгадали? Звісно, це комашки. Так, діти, сьогодні я зустріла комашок. Уважно подивіться відео і скажіть, яких комашок ви побачили. Перевіримо, наскільки ви були уважні. Яких комах ми сьогодні зустріли? Зустріли ми сьогодні сонечко. Так, ми зустріли сонечко. Чи зустріли ми сьогодні джмеля? Ні, джмеля ми сьогодні не зустріли. А бджілку-трудівницю ми зустріли сьогодні? Так, бджілку ми зустріли. А чи бачили ми мураху? Ні, мураху ми не бачили. Чи бачили ми клопа солдатика? Так, ми бачили багато солдатиків. Чи бачили ми метелика? Ні, метелика ми не бачили. Чи зустріли ми муху? Так, муху ми зустріли. Молодці, які уважні діти, впорались із завданням. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!